А знаєте, ваші послуги як експерта або бізнеса класні. Але тут питання в другому. Чи знаходять вас взагалі ваші клієнти? Ми не беремо зараз Інстаграм, взагалі соцмережі, а сарафанне радіо. А ось в Гуглі. Якщо, наприклад, клієнт вводить певний запит, чи знайде він вас в Гуглі? Чи там будуть ваші конкуренти? Або, можливо, ви там є, але на позиціях там п'ята, десята, двадцята сторінка. У цьому полягає проблема більшості експертів та бізнесу. Вони або є в пошуки, але на низьких позиціях, або сайт є, та не приносить бажаного результату, або взагалі сайта немає. Їм достатньо соцмережі та сарафанне радіо. Бо вони чогось думають, що сайт S E O не працює і толку з нього нуль. Поки ви так думаєте, то ваші конкуренти просто вас обходять та йдуть на шаг вперед. Поки вони в топі та отримують клієнтів, ну, а ви ще сумніваєтесь. Дивіться, коли людина заходить на ваш сайт, то їй за три секунди потрібно зрозуміти одразу, хто ви, чи можете бути корисні та що їй робити саме далі. Якщо цього немає, то вона просто закриває отак вкладку і йде до того, в кого це все є. Я роблю сайти та дивлюсь холодними очима клієнта, де саме він йде, а де саме він залишиться. Особливо, якщо завітав вперше на ваш сайт. Якщо ви хочете чесний, без прикрас розбір, пишіть мені аудит, і я підскажу, що в першу чергу заважає вам продавати.